Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати отакі красиві смачні голубці від зайчика. Чому від зайчика? Тому що це закусочні голубці, без м'яса і без рису. Для цього я взяла отаку невеличку капустину, витолубила серединку і відварюю в киплячій підсоленій воді. Можна також покласти капустину заздалегідь у морозильну камеру і розібрати потім на листочки. Я цього не можу зробити, так як у мене старенький холодильник і маленька морозильна камера. Тому я роблю отак, старими методами. Капусту довго не відварюю, а так, щоб листочки були м'якенькі і скручувались, тому що ця зимова капуста дуже така жорстка, наче жестяна. Ну, тому трошки її треба приварити, щоб можна було хоч закрутити в ній голубця. Капусту відварюю, потім занурюю в холодну воду і охолоджую її. Відставляю в сторону, а я тим часом займусь морквою. Пів кіло моркви почистила і натираю на тертушку для корейської моркви. Моркву натерла, додаю неповну чайну ложечку солі і переминаю руками. Морква трохи пом'якшає і пустить сік. Два зубчики часнику видавлюю через прес. Також ще додаю приправу хмелі сунелі, або додавайте ту приправу, яку ви любите, чи приправу до моркви по-корейськи. Також сюди в приправу заливаю дві закип'ячені столові ложки олії. Ой, який запах зразу пішов. І відставляю, нехай трошки постоїть, настоїться. Два невеличкі буряки почистила, помила і буду нарізати невеличкими шматочками. Два зубчики часнику нарізаю тоненькими пластинками. До моркви додаю столову ложку оцту. Детальний рецепт дивіться під відео. Все ретельно перемішую. Потовщення на капусті позрізала. Листочки капусти наповнюю начинкою з моркви. Закручую голубці.
Від капусти лишились отакі шулячки, я їх теж буду використовувати в цьому рецепті. Отак буду нарізати крупними такими шматочками, такими квадратиками. В кастрюлю буду складувати шарами. Спочатку капусту, буряк, часник подрібнений, а потім зверху буду викладувати голубці. Голубці з овочами склала в кастрюлю, тепер буду готувати маринад. Я взяла один літр води, до нього додаю дві столові ложки солі, два лаврових листочки, також чотири духмяних перця горошком. Ще додаю оцет, а також можете додати цукру, якщо вам дозволяє ваше здоров'я. Я цукру не додаю. Пропорції будете дивитися під відео. Маринад добре закипів, проварився і таким гарячим маринадом, киплячим оцим, заливаю голубці і овочі в кастрюлі. Овочі прижимаю, зверху ставлю тарілку, на тарілку груз. У мене півлітрова баночка з водою. Кастрюлю на добу лишаю на столі в кухні. Через добу ставлю в холодильник, і в холодильнику вона може зберігатися дуже довго, поки не з'їмо всі голубці. Дивіться, отакі красиві голубці, яскраві. Зараз будемо куштувати, що тут у нас вийшло. Такі голубці, звичайно, можна вже через добу їсти, але якщо вони постоять в холодильнику десь доби дві-три, вони будуть іще смачніші.
Дуже смачно. Ви знаєте, бурячок не твердий, можна їсти, можна жувати. М-м-м, капусточка хрумка. М-м, дякую, зайчику. Дуже смачно. Смакота. М-м-м. Ви знаєте, така подача моркви по-корейськи дуже цікава і оригінальна. І на стіл подать, і зручно їсти. Приготуйте, не пошкодуєте. Це смачно і ефектно. І навіть якщо ви до моркви не додасте ніяких приправ, а просто закрутите в листочки, і це теж буде смачно. Розсіл можна використовувати в приготуванні борща чи овочевих супів. Якщо любите перчене, додайте трошки перцю, бо тут не вистачає його навіть на мій смак. Дякую, що були разом зі мною. За ваші коментарі дякую. Заходьте ще. На все добре. Будьте здорові!